Опівдні під стінами храму дванадцяти апостолів у Сумах зібралися рідні, друзі та знайомі тридцятичотирирічного Сергія Нетленного. Серед тих, хто прийшов попрощатися з загиблим захисником, його племінники.
Він був дуже чудовою людиною, добрий, е, завжди ввічливо до всіх ставився. Вирішив все-таки піти захищати свою країну.
Роботяга, добряк, він двадцять четвертого лютого, як тільки розпочалася війна, одразу йому дружина запропонувала поїхати за кордон. Він сказав, що я піду захищати свою країну, я не буду відсиджуватись. І ніхто б навіть подумати не міг, що ось так все це обернеться просто.
Ніна Тарасенко – тітка оборонця. Жінці через сльози важко говорити про племінника.
Учився на таких великих станках, робив у Сумах, а потім у останнє время в Києві.
Чоловік, за словами родичів, до повномасштабного вторгнення працював токарем у столиці.
До війни вони з дружиною вони ж проживали в Києві. Коли почалася війна, вони приїхали сюди на Сумщину. І він отсюда, із Сумщини, він е, пішов на з перви, ну, почти з, пе- з марта місяця він пішов.
Пішов з перших почти днів.
Був хороший хлопець, пішов добровольцем на війну. Од нього, од нього обзивалися дуже хорошо. Ну, не вберегли ми його.
На учобі був.
За словами офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, загинув захисник України в районі населеного пункту Богданівка, що на Донеччині.
Прощаємося з солдатом Нетленним Сергієм Володимировичем, е, який проходив військову службу в десантно-штурмових військах. Е, Сергій за покликом серця пішов захищати нашу державу. І дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, вірній військовій присягі, солдат Нетленний Сергій Володимирович загинув під час виконання службових обов'язків в Донецькій області.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди лишилося тридцять чотири роки. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини, Суми.